Тиждень до Rampage, тож дивно було б забити на місцеву неймовірну рампагу. Тож, гоп до неї. Хоп. Ой-ой. Віу. Підступна траса, бо складна вона не там, де очікується з назви. Ой, поворот. Разгон, разгон. Віу. Сіськи. Сіськи. Контри, сіськи. Сіськи, контри. Віу. О, а от і Rampage. Віу. Трансферок. Листечка. Траса отримала назву за свого останнього каньйон гепа, але найпідступніші і найбожевільніші — це сіськи і контри по центру.